У цьому закладі часто проводили різні банкети та святкували весілля. Давайте пригадаємо, який був ресторан «Водограй» та що з ним сталося. Заклад працював у гідропарку Сопільче. Це було популярне місце серед тернополян. Часто його орендували для проведення банкетів. Біля нього можна було побачити наречених та гостей, які святкували там весілля. Цей заклад обирали не просто так. Спершу урочистий розпис у Березілі, потім фотосесія у парку, а після цього гості йшли до закладу. У ресторані було кілька залів, які розраховані на 100 та 60 осіб. Також були ВІП-зали. Біля приміщення великий літній майданчик та мангал. У меню пропонували страви європейської кухні: салати, супи, другі страви, страва від шефа, гарячі закуски, піца тощо. Щодо цін, то у 2023 році, незадовго перед закриттям закладу, салат «Цезар» коштував 140 гривень, порція борщу з м'ясом 65, піца салямі коштувала 155 гривень, а чашка капучино 38 гривень. Однак ресторан зачинився, територія поступово заростає. Ось у якому стані тепер можна бачити заклад. А що ви пригадуєте про «Водограй»? Пишіть у коментарях ваші спогади, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.